Там, в постанову десота на етарі перспективе і відрегулювати е, її функціональні обов'язки і права згідно норм закону, так? Да? От по першому пункту ми договорились таким чином. Да, це, що ви сказали, єдина що можна було доповнити. Так, да, дійсно ви е, зазначили, що прийнято державне рішення, але тут таки постає питання, чи це рішення на, на етапі його прийняття в тій формі, так як воно було вчинено воно було згідно з принципами збалансованих інтересів держави і представників підприємницьких, ну, бізнесу, щоб воно було прийнято з метою покращення наявної ситуації, чи це рішення реалізується таким чином? Я одразу, реалізація – це інший момент. Я відповідаю, що ми розуміли, що держава має право приймати рішення. Ми, як орган, можемо створювати і ліквідувати будь-який орган власністю, тому що це в його функції, функції Кабінету Міністрів. Мы, как регуляторный орган, имеем право здесь посмотреть, является ли этот регуляторный документ позитивным для трех составляющих, чтобы вы знали, любой документ, который мы смотрим, смотрим, чтобы он составлял три составляющих. Первое, что от этого выигрывает государство, что от этого выигрывает поживач, и что от этого выигрывает или проигрывает бизнес? Везде плюс-минус. В данном варианте, когда государство решение, оно отстаивало свои интересы государственные и поживача. Потому что э, вопрос контроля за э, качеством лицензии и соблюдением законодательства в системе лицензирования было видно, что надо эти два органа ну, решило государство так. Поэтому э, это право государства оно может когда-то отменить свои решения, опять переформатировать наш комитет.